Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, і ми зараз пригадаємо лічбу. Для цього давайте з вами пройдемось по математичним доріжкам і допоможемо їжачкові зібрати всі цифри, які він загубив. Ось подивіться, будь ласка, яких в нас цифр не вистачає? Правильно, ось тут не вистачає одинички, двічка в нас є. Тепер не вистачає в нас 3, четвірка є. Тепер наступна цифра 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Бачите, яка доріжечка вийшла? А тепер давайте з вами спробуємо допомогти стрибунчику. Одиничка є. Якої цифри не вистачає? Правильно, малята, двічки. Тепер четвірка. 5, 6, 7. Загубилась в нас. 8. Тепер 9 шукаємо, де в нас дев'яточка. 9 і 10. Ось і по цій доріжці ми пройшли. Давайте спробуємо тепер допомогти зайченяткові. Одиничка є, не вистачає двічки. Трічка є, іде наступною четвірка. П'ятірка, шістірка, сімірка. 8, 9 і 10. Де в нас 10 загубилась? Ось малята зібрали всю доріжку. Ми допомогли з вами звірятам пройти по математичним стежинкам. А тепер ми з вами пригадаємо математичні знаки. Більше, менше та дорівнює. І спробуємо вирішити приклади і визначити, де більше, де менше предметів. Давайте з вами порахуємо, скільки в нас шапочок. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Скажіть, будь ласка, малята, де більше, де менше? Який знак будемо ставити? Подумайте.
Правильно, ось такий знак, який показує, що 4 шапочки більше, ніж 2. Давайте порахуємо літачки. 1, 2, 1, 2, 3. А як же тут визначити, де більше, де менше? Правильно, малята. 3 більше, ніж 2. А тепер давайте порахуємо з вами серця. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Тож де в нас більше? Де 3 чи 6? Правильно, малята, більше там, де 6. Рахуємо листочки. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Де більше, де менше? Правильно, малята. Більше там, де 7 листочків. Яблучка. 1, 2, 3, 4, 5. І одне яблучко. Більше там, де 5 яблучок. Цибуля. 1, 2, 3 і одна. Де більше? Правильно, там, де 3 цибулинки. Рахуймо морозиво. 1, 2, 2, 1 і 2. 2 і 2. Який знак будемо ставити? Правильно, малята. Це знак дорівнює, бо їх порівну 2 і 2. Рахуємо квіточки. 1, 2, 3, 4, 5. І 1. Де більше, де менше? Правильно, там, де 5. Кавунчики. 1, 1, 2. Де більше? Правильно, там, де 2. Тепер рахуємо пташок. 1, 2, 3. І 1. Де більше, де менше? Правильно, малята. Більше там, де 3 пташечки. Машинки рахуємо. 1, 2, 1, 2. 2 тут і 2 тут. Де більше, де менше? Правильно, малята, тут порівну. Ставимо знак дорівнює. Рахуємо яблучка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І одне. Де більше, де менше? Правильно, там, де 6.
А зараз вам пропоную розв'язати приклади за малюнками. Рахуємо з вами зірочки. Одна, дві зірочки. Відняти одну зірочку. Ставимо потрібні цифри 2, 2 і 1. 2 відняти 1 дорівнює 1. 1, 2, 3 зірочки і одна зірочка. 3 відняти 1 дорівнює 2. 1, 2, 3, 4 зірочки і 2 зірочки. 4 відняти 2 зірочки дорівнює скільки, малята? Правильно, 2. 1, 2, 3, 4, 5 зірочок. 1, 2, 2 зірочки. 5 відняти 2 буде 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 зірочок. Відняти 1, 2, 3 зірочки. Скільки буде? Правильно, малята, 3. Тепер рахуємо тваринок. 1, 2 і додати іще одну. Скільки? Правильно, малята. 3. 1, 2. 1, 2. Дві тваринки і дві тваринки додати. Скільки буде? 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Скільки буде разом? Правильно, малята. 6. 1, 2, 3. 1, 2. Разом дорівнює 5. Продовжимо з вами рахувати. 1, 2, додати 1. Правильно, малята. Дорівнює 3. 1, 2, 3. Додати 1, 2. Правильно. Дорівнює 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Скільки разом? Правильно, 8. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Разом буде 7.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Дорівнює 7. Молодці, малята, ви дуже добре впоралися із завданням. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!